Більшість ліцеїстів Житомирського обласного педагогічного ліцею відвідують музей космонавтики вперше, адже приїхали на навчання з віддалених районів області. Поринаючи у світ космосу, юнаки та дівчата захопилися не лише унікальними експонатами, а й розповіддю про надзвичайних особистостей, звершення яких пов'язані із Житомирщиною.
Найбільше мені сподобався, як казав екскурсовод, мені сподобався луноход. Дуже цікава якби річ, і дуже цікаво, що люди, які проживали на нашій Житомирщині, були творцями цього чуда.
Ми повинні знати цих героїв, які перше, ну, ризикували своїм життям і для того, щоб, ну, дізнатися, що там за межами нашої землі.
Під час екскурсії ліцеїсти здобули не лише нові знання, а й нові знайомства. Голова Житомирського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Молоді регіони» запропонувала юнакам та дівчатам дружбу та співпрацю. Ірина Волинська впевнена, що, долучившись до громадської діяльності, молоді люди, навіть іногородні, не лише не сумуватимуть, а й дізнаватимуться багато цікавого. А житомиряни, аби більше знати про рідне місто, обов'язково мають відвідувати музеї.
Дуже цікаві експонати і настільки цікаво розповідають про наше місто і про наш край, що навіть не віриться, що інколи ти блукаєш вулицями і не знаєш насправді, що тут відбувалося у різні історичні періоди епохи.